Зелені, червоні, жовті та помаранчеві. У Великий піст овочі стали головною стравою на сніданок, обід і вечерю. Незабаром ми власноруч почнемо висаджувати городину, а поки що маємо задовольнятися привезеними з-за кордону або тепличними. У цьому пакеті перець, а також огірки з помідорами, зелень. Тобто звичайний набір для весняного салату. Смачно та чи корисно. Адже більшість з них проходить хімічну обробку нітратами та пестицидами. І тут ніби гра у російську рулетку. Хімічні речовини або влучать у вашу печінку, або вам пощастило.
Не варто форсувати події. Тобто в нас є капуста, яка залишилась з минулого року, морква, буряк, цибуля, чесник. Це надзвичайно корисні овочі.
Та якщо минулорічна городина набридла і тягне поласувати салатом зі свіжих овочів, запам'ятайте, нітрати та пестициди містяться не у всьому овочеві, а лише у певних його частинах.
Якщо це, наприклад, капуста, листяні овочі, так оці великі товсті прожилки і качани капусти бажано викидати. Якщо це огірки чи, наприклад, овочі, які мають шкірку, шкірку краще зрізати, викидати.
А от продавці весняного гастрономічного щастя переконують, небезпеки їхні продукти не несуть.
Весна є весна, і вже хочеться такого весняного чогось. У мене внук 4 роки, йому воно цей огурчик так хоче, і я йому даю цей огурчик.
Я що і сама їм, то і продаю. Хай організм привикає.
Але радять купувати не завезені з-за кордону овочі, яких на вітчизняних прилавках чомусь більшість, а хоча б тепличні, вирощені українськими руками.
Звісно, наше треба купляти. Редисочку нашу купляти, укроп.
Попри небезпеку з'їсти не те, українці розводять руками, мовляв, хоча б щось їсти, та потрібно.
А чего бояться? Что вы думаете, остальное, что мы покупаем, оно такое полезное?
Зелень покупаю обязательно, а вот помидоры и огурцы нет. Они невкусные.
Но иногда покупаю для разнообразия.
Соскучились на соленьях за зиму.
Тож ранні овочі народ купував, купує і буде купувати, навіть попри те, що і смак не той, який влітку з власного городу, і вітамінів зась. Хіба що настрій від такого різнобарв'я переважує на бік весняного.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Знаєте, що мені більш за все подобається приготування кави? Це мить, коли відчуваєш цей аромоксамит. Ніякої небезпеки, ані радіації бачу, ані нітратів, ані пестицидів. Шкода або ні, але однією кавою ситий не будеш. Хочеться огірочок, хочеться полуничку, хочеться помідорку, хочеться яблучко. Але перед вами іноді має бути великий знак червоний стоп. Чому зараз поговоримо з нашими експертами? Це Віктор Опенько і це Наталія Олесова. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, ну, у нас такий багатий, такий різнобарвний, смачний відчувається ароматик невеличкий від нашого столу. У вас є спеціальний прибор, яким ви будете вимірювати рівень пестицидів та нітратів. Давайте почнемо.
Як це працює, до речі?
Значит, давайте начнем с того, что, да, вот немножко хотелось прокомментировать сюжет. Говорили о ранних овощах, о ранних продуктах, о клубнике, например, о той же, да, которую теперь, как и во всем мире, у нас в Украине привозят, появляется она у нас не в июне, а в 8 утра. Но, тем не менее, все эти продукты могут содержать определенное количество не самых приятных для нас веществ. Во время поста особенно мы хотим оздоровиться, мы хотим очистить организм, и тем не менее, да, поэтому наша задача с вами, так сказать, подойти к этому вопросу ответственно и все-таки узнать, что мы употребляем и тем более, что мы даем своим деткам. Это важно. Вот для этого существует такой прекрасный приборчик, это чудесное изобретение, простейший сам по себе, вот он у меня уже включен, вот, называется он нитратомер.
Так. Дайте, будь ласка.
Это называется он нитратомер или нитрат-тестер, вот, который позволяет нам определить содержание нитратов, нитритов и фосфатов в продукте.
Угу. Угу.
Да, если, значит, нитрат-тестер работает по принципу, если норма содержания нитратов в продукте превышена, то он сразу же вам, во-первых, он вам показывает норму допустимую, предельно допустимую норму нитратов в этом продукте, и во-вторых, он сразу же вам показывает, превышена эта норма или нет. Поэтому давайте.
По-перше, скажіть, перед тим, як будемо перевіряти, це у вільному продажі?
Абсолютно, абсолютно.
Так, звичайно.
Ви можете.
Вікторе, Наталія, скільки коштує?
Значить, цей прилад коштує приблизно десь $200, 1600, 1500.
Спокійно можемо брати його, йти на ринок, в магазин, вимірювати і робити висновки, брати нам той чи інший продукт або ні.
Абсолютно. Абсолютно. Я вам даже больше скажу, очень многие продавцы положительно реагируют на то, что ты подходишь и измеряешь продукты. Очень многие продавцы заинтересованы в этом.
Давайте почнемо, бо я дуже хочу іноді або з'їсти оту помідорку.
Давайте, давайте. С чего вы хотите начать, Руслан?
Давайте, редис.
<laughs> Выбирайте.
Знаєте, редис дуже смачний, іноді солодкий, іноді такий гостренький і ароматний у бабусь в травні. А от зараз березень, ще зима поки що подекуди.
Совершенно верно.
І така от редиска. Давайте.
Давайте попробуем. Значит, смотрите, у нас в этом приборчике находится список продуктов. Этот же список продуктов обязательно, то есть при покупке этого прибора вы получите этот список продукции.
Угу.
Вот у нас есть замечательная инструкция.
Да.
Виктор, помогите мне, пожалуйста, вот, чтобы сразу наши зрители видели, да, что здесь описаны предельно допустимые нормы содержания нитратов в каждом продукте, и, соответственно, они заведены в этот прибор.
Угу. Так.
Из списка продуктов элементарным способом мы выбираем из меню редиску.
Редиску. Вибираємо редиску в меню. Це майже як мобільний телефон. Зробили собі лістинг, там натиснули на якесь ім'я, там, наприклад, Ваня, Петя, Маша. А тут, наприклад, або абрикоска, або редиска буде. Натискаємо на редиску і беремо редиску в руки. В іншій руці у нас прибор і починаємо протикати.
Значит, первый момент мы нажимаем ОК, и он нам сейчас покажет, этот приборчик готовится, выбирает предельно допустимую норму содержания нитрата.
Так. Угу.
Вот он показал, здесь у нас в редисе 1500, да?
Угу. Так, є. Поїхали.
Протыкаем.
Протикаємо.
Здесь важно, вот видите, черная такая как полосочка, вот, это именно измерительная часть, поэтому не надо там тыкать до предела там и так далее.
Так.
Проткнули, чтобы эта полосочка попала, да, и нажали кнопочку ОК.
Достатньо. Окей. І дуже хочу, щоб, Вікторе, якщо візьміть цей такий самий прибор, так?
Это второй прибор, да, который помимо измерения нитратов Также измеряет радиацию.
Так.
То есть, по сути, это два прибора в одном.
О,
Да.
Потому что для
я би хотів на радіацію перевірити полуницю, до речі.
того, чтобы продукт был полезен, не вредил нам, важно не только, чтобы он не содержал нитратов, чтобы был не радиоактивен, да, не превышал норму. Поэтому этот аппарат содержит сразу две платы внутри, включается он точно так же. И с помощью этого аппарата мы можем измерять точно так же уровень нитратов. И вот с помощью датчика, который встроен вот сюда здесь сбоку, многие почему-то начинают измерять вот этой частью, вот этой радиацию.
Так. Так. Давайте мені в руки, бо зараз покажемо. Так, не можна. Угу.
Вот.
Ось цей, бачите, датчик є.
Он позволяет измерять уровень радиации.
Так, ось бачите, тут от на ваші очі, ви дивіться, бачите, менюшечка. Так, давайте перевіримо. Найбільш небезпечні продукти на радіацію тут, на столі у нас. Огірки, помідори, печериці, редис, полуниця. Що ми робимо, щоб...
Ну, полуничку. Хотіли полуничку, давайте полуничку.
Давайте полуницю. Полуницю на радіацію перевіряємо, редис на нітрати. А каву, яка має такий аромат, небезпечна вона, можна назвати тільки аромоксамитовою. Зараз ми будемо поки що перевіряти. У нас напряму дзвінок є.
Давайте.
Перед тим у нас ще буде експерт, який нам дозволить розказати, як без цих пристроїв перевірити на нітратність або небезпечність ті чи інші овочі. Доброго ранку.
А, да, доброе утро.
Добре, як вас звуть?
Жанна.
Ви колись постраждали від небезпечних овочів або фруктів?
Дякувати Богу, ні.
Слава тобі, Господі. Ваше питання.
Я хотела бы спросить, скажите, а где можно приобрести такие приборы?
Так.
И, может быть, если на что лучше обратить внимание, какие преимущества должны быть в том приборе и в том? На что обращать внимание? Спасибо вам.
Значит, приборы эти, они продаются в свободном доступе. Значит, просто запомните название: нитрат-тестер или нитратомер. Вот, и вы совершенно свободно его можете найти либо в магазинах специальной измерительной техники, либо есть интернет-магазины, которые продают, то есть абсолютно, и там же вы можете прочесть всю о нем информацию.
Так.
На что обращать внимание?
Угу.
На быстроту действия прибора, вот, и на квалифицированную инструкцию, которая вам поможет, так сказать, разобраться.
Так, про швидкість. Ми, до речі, проткнули вже полуницю.
И пару слов об этом приборе. Этот прибор называется экотестер. А вот здесь два прибора в одном.
Показуєте. Угу. Так, протикаємо.
Как измерять? Этот прибор измеряет...
Ну, таким самим чином, так.
Нет, нет.
Ні.
Многие считают, что уровень радиации также необходимо измерять этим щупом. Это неверно. Этот щуп предназначен только для измерения уровня нитратов.
Давайте, поїхали.
Для радиации каким образом нужно действовать?
Угу.
Первое. Мы делаем замер окружающей среды, то есть измеряем фон.
Угу. Угу.
Вот, фон у нас измерен, да, 0,14. Затем мы подносим вот этим датчиком прибор к продукту и делаем повторное измерение.
Угу. Так. Так.
Для того, чтобы измерение было качественное, в этом приборе есть специальная столбцовая диаграмма, нужно дождаться, пока она заполнится. Это длится минуту.
Інші варіанти, як працювати з цим пристроєм, ми обов'язково можемо вам запропонувати купити або там знайти і прочитати інструкцію. Нам важливо дізнатися, чи є або радіація, або нітрати. Скільки часу минуло після того, як ми почали тестувати редис?
Очень быстро мы уже с прибором, Руслан, заскучали, потому что на самом деле это измерение производится в течение 2 секунд.
Вот, я вам сижу показать вот сейчас, что абсолютно написано.
Так, дивіться.
Содержание нитратов в норме. Вот, при норме 1500.
Шкода, так хотів показати, скільки там нітратів.
Да, совершенно спокойно вы можете есть эту редисочку ароматную и чудесную, да.
Можна?
При норме содержания 1500 здесь всего 64 миллиграмма на килограмм.
Угу.
Но нужно очень важно помнить, что, например, детская норма – это всего 50 миллиграммов на килограмм. То есть детям эту редиску здесь 64 уже давать нельзя. Вы можете, как взрослый человек, съесть это, детям своим не давайте.
Не можна, не треба, не треба.
Вот, да, здесь в списке есть специально также в меню детская норма, по ней вы можете определять содержание нитратов, именно можно давать ребенку или нет.
Угу.
Вот, у нас был даже такой случай, как бы не очень приятный, но зато познавательный для всех. Да, нам позвонили родители, которые у ребенка уже был в реанимации, отравился дыней.
Так, пані Наталю, давайте.
Катастрофа, да? Нитратомер защитит ваших деток.
Часу замало, але хочеться дізнатися певні результати нашого сьогоднішнього експерименту. Протикайте інші овочі, ну вибирайте огірок, наприклад. Давайте огірок.
Давайте, давайте.
Огірок взимку, і вибачте, будь ласка, але ми знаємо, що вони в теплицях вирощуються, і які там домішки є в мінералах або ще в чомусь. Ми знаємо, іноді вони навіть не пахнуть, немає аромату ані в помідорах, ані в огірках, але ми іноді рубаємо, тому що хочемо свіже. Що з полуницею у нас?
Чисто.
Давайте тоді, от полуницю я би з'їв.
Практически уровень. Прекрасно, на здоровье. И для того, чтобы наш эксперимент...
Справжня полуниця і трошки пахне. Турецька?
Наверное. Мы можем с помощью этого аппарата также измерить уровень нитратов в любом другом продукте, на ваш выбор.
Мабуть. Давайте, ви теж протикаєте, Вікторе,
Давайте баклажанчик, Виктор.
Давайте баклажанчик,
протикаєте.
Вот я люблю
конечно.
А
баклажанчики, очень хочу баклажанчик, чтобы...
розбираємося далі. А от, люди, чи можна без спеціальних пристроїв визначити, чи є нітрати в овочах? Ми зараз протикаємо огірок, протикаєте ви синенький. А допоможе нам зараз розібратися лікар-дієтолог на скайп-зв'язку Оксана Скиталінська. Поїхали. Оксано, доброго ранку. Ви дивитесь нас. Отже, чи можна без нітратометра визначити, чи є нітрати в овочах або в пестициди, і як боротися, власне, з нітратами? Розкажете свій рецепт без пристроїв.
Взагалі є декілька шляхів.
Гучніше, будь ласка.
Взагалі є декілька шляхів зменшення негативного впливу нітратів на організм. Перший шлях – це правильна кулінарна обробка. Ну, по-перше, овочі, які ви купили, потрібно помити, ну, це само собою. А по-друге, якщо у вас є підозра, що там є нітрати, треба приготувати спеціальний розчин. Це 3% розчин перекису водню, 15 мл, 150 мл цього розчину, додати 850 мл води. Туди покласти овочі на 15 хвилин, а після того їх добре промити. Це перший вид обробки. Другий вид обробки – це почистити овочі від шкірки, наприклад, ті ж огірки, чи, наприклад, верхнє листя капусти, чи серцевина моркви і буряка.
Потім другий шлях – це є правильне харчування. Відомо, що нітрати впливають негативно на організм тоді, коли вони переходять в нітрозаміни. Це дуже токсичні речовини, канцерогенні речовини. І для того потрібно, якщо з їжею поступає велика кількість вітаміну С, природнього вітаміну С у вигляді, там, допустимо, шипшини, квашеної капусти, перцю червоного, вітаміну С, вітаміну Е, вітаміну А, і в тому числі і кисломолочні продукти, вони нейтралізують дію цих нітратів, тобто вони не попереджують переходження нітратів, нітрозаміни і нітрити.
Оксано, я розумію, що треба дивитися на хімічну реакцію, щоб визначити певну місткість тих чи інших небезпечних речовин. Пані Оксано, розкажіть, на які овочі або фрукти треба зараз зважувати, коли ми на ринках, в магазинах, щоб себе убезпечити від небезпечних, вибачте за тавтологію, продуктів. Перелічіть, будь ласка.
В першу чергу потрібно вживати продукти, ті, які все-таки вже зберігалися, тому що відомо, що якщо при правильному зберіганні на складах вміст нітратів, він зменшиться як мінімум наполовину, а навіть більше. Це перше. Друге, все-таки не купувати зараз ранні овочі, тому що в цих овочах, яких ранні, є ризик того, що цих речовин буде набагато більше. І поки що вживати ті продукти, які в нас є ще з минулого року. Це капуста, буряк, морква, цибуля, часник, тобто вибір у нас є дуже великий. Плюс у нас є морожені ягоди, фрукти. І тому поки що не переходити на свіжі.
Найнебезпечніші морожені ягоди або фрукти, або овочі, ті, які ми приготували влітку, запхали в морозильну камеру і можемо їми насолоджуватися або взимку, або на тієї ж весни. Дякую, пані Оксано. Оксана Скиталинська, дієтолог, була на прямому зв'язку за те, що ви нас озброїли. Ми озброїмося нашими гостями. І вже наостанок, буквально за мало часу, давайте визначимо, чи є у нас якісь небезпечні речовини в огірку.
Дякую вам.
Читайте, Руслан. Незначительно превышена норма содержания нитратов.
Опа, попалися. Так і написано.
Попалась.
Результат. N дорівнює 60 міліграмів. Незначительне превышение норм. Написано просто на цьому пристрої. Огірок, не можна його їсти, ми викидаємо його у сміття, у смітник.
Это не клубничка.
І що у нас з полуницею? О, синенький перевіряю, баклажан, так.
С баклажанчиком. С баклажанчиком все в порядке, 64 миллиграмма на килограмм. То есть это находится в пределах допустимой нормы именно для этого продукта. Но, еще раз обращаю ваше внимание, как сказала Наталья, да, это недопустимо уже для ребенка. Да. Вот. И еще буквально пару слов об этом приборе. Не только 15 секунд, не только овощи и фрукты можно измерять, можно контролировать с помощью этого прибора.
15 секунд. Угу.
Также можно контролировать мясо, а вот грибы, а вот, потому что грибы, вы знаете, тоже могут привести из радиационной зоны.
Угу.
А вот рыбу, многие рыбаки покупают подобные приборы для того, чтобы проверить, не приплыла ли рыбка из радиоактивной зоны.
И рыбу. Рыбу.
Поэтому это прибор Более широкого спектра действия.
Або рибка до нас, або ми не до неї, якщо можна так сказати. А Наталя Олесо, Віктор Опенько, експерти, які нам сьогодні протестували овочі, деякі виявилися небезпечними на нашому столі. Будьте здоровими і чуйте і дивіться сніданок. Бачите, як сьогодні. Якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що вітає в нашій студії. До речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромоксамитом, приготувавши Якобс Монарх. Останні новини ТСН продовжуємо. Марина Левчук.